Треба різати з цієї сторони, з цієї сторони. Так з тобою якраз нормально.
Та що це нормально.
Давай. Ми зараз все завалимо і прийдемо. Раз, і що це за верба? Чому вона виросла тут? Не могла вона десь вирости в другому місці. Алича. Її зрізали тут.
Що тут я обрізав?
Не факт, що ми її завалимо.
Може, придеться просто різати. Не вийде, але треба докопати.
Він тут спилив основне.
Ось так наводимо порядок
Ти можеш, Данчик, іти поїсти, принести мені води, помитися трошки, покупатися.
на новій території.
Трохи, поки дощу нема. Принесеш мені води або дівчат пошлеш. У лісі, в лісі темному. Не